Фотіна Світлана была та сама жінка, до котрої Господь говорив у колодця Іакова. Ота самарянка, котра прийшла до Ісуса, а Він попросив у неї пити води. А вона сказала: «Як ти, будучи іудей, говориш, просиш від мене води? Наші народи не сообщаються». А він їй скаже: «Якщо би ти знала дар Божий, хто говорить з тобою, ти би сама попросила в нього води і дав би ти води живої, води, котра приводить у життя вічноє». Жінка сказала: «Господи, дай мені таку воду». А він їй каже: «Пригласи свого чоловіка». А вона поклала відра на землю, опустила руки і сказала: «Не маю я мужа». Господь їй каже: «Ти правильно сказала, ти не маєш мужа, ти 5 мужей мала, а той, котрий з тобою нині, не є тобі муж». І коли порозуміла ося жінка, що перед нею серцеведець Бог, кроме жінки самої, кого вона любила, з ким любилася, є особлива тайна. І вдруг Господь усі ті подробності її знає, значить, перед ними. І вона сказала: «Я знаю, прийде Месія, котрий розкаже нам все». І от вдумайтеся, самарянці Господь відкривається і каже: «Я Месія». Не виясняла, не сумнівалася, пішла в город і весь город вивела до Ісуса. Або так ходила із хижі в хижу, із дому в дом, що так убедительно казала, що цілий город привела до Христа. Та сама нині поминаєма мучениця Фотіна Світлана. І так, подвиг, помните, ми маємо недільку самарянки, не за то ми празднуємо, що вона мала 5 мужей, а за то, що вона кинула твої відра, твій бізнес і стала така проповідниця віри Христової, що коли цілий город вийшов до Ісуса, коли пообщались з Ісусом, то казали жоні: «Ми повірили тобі на слово, но тепер самі убеждені ми, що перед нами подлинно Месія Христос Господь».
Я житель Закарпаття, родився туй на русинській землі, котра нині в складі України. Мы по-свому говориме. До 45-го року, доки нас комуністы не приєднали до Совєтського Союзу, мы мали своє православіє. Тисячолітнє православіє. І вдруг приходять нині безбожникы із якихось міст і кажуть нам: «Ви московіты». Що ти взяв? А може, ти сам такый шпійон? Мы туй ся родили. Наша бесіда, культура, древня релігія говорить про то, што мы всегда были со своїм. І ліпити нам твої турецькі релігії нічого. Обзывай нас як хочеш. Но они всі ні одним словом не сказали за мене: от назвав себе русином. Ні, московіт. Почому? Бо злодії і безбожникы договорилися збивати з толку людей. Ти йдеш до тої церкви, та там московіты, там шпійоны. І маса людей повірили. Но є сильна частина в Україні людей, котрі откинули оту брехливу примітивну пропаганду, откинули, увиділи безобразіє обманщиків і пішли не туди і не туди, а прямо до канонічної церкви. Святая мученице Фотіно Світлано, і ты, Вікторе Фотіне, і вы, святі нинішні, і святі нашої церкви, і Києво-Печерські святі, котрых нині безбожники пінцетами мощі рвуть, як обезумівші. І вы, почаївські святі Амфілохіє, Іове, і вы, волинські святі, і вы, буковинські святі, і вы, карпаторуські святі, моліть Бога за нас, што в сей час под видом так называємых великых патріотів выступають подлинні вороги країны. Держимся єдинства з канонічною церквою. І безуміє большевиків, котрі также мощі святых рвали, а потом, коли почали провіряти мощі, а выяснилося, не обман. І коли увиділи безбожники, большевикы 100 років назад, што ніч они не докажуть, закрыли мощі, більше не лізли. І всі нині лізуть, щоб штось придумати. Ну, мы готові нині всю їхню ложь і обман быстро пресічи, потому што така наша задача — проповідати Слово Божоє. І як каже Господь через пророка Ісаїю: «Доки ты зо мною, я з тобою, я беру тебе за праву руку, не бійся всіх ворогів сьогосвітніх, обезумівших, публічно і позорно нарушають власні законы».
Най Бог дасть, щоб наша молитва нинішня, сповідь причастя і образ святої Світлани, і святого Фотіна, і його з ним, були для нас образом для подражання. Бо лиш подражая святим, можемо і ми в своїй житті совершати святі діла, а в вічності в'єдно зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.